Так, що там далі в замовленні? Ну, як і очікувалось, Super V I P, два альбоми. Перший на замовленні альбом We Are Idle. Так, ця версія, так, добре. А другий Layover Техьона. Як же ж я заздрю, в мене ні одного немає. Там такі смачні фотосесії.
Стенд з брелками знаходиться зліва, вліво, брелок у нас з дорамою. Наступний брелок бантик, де він? О, який чорний, та о, це точно він. Так, точно.
Останнє це у нас значок з Нін-Нін. Боже, що тут відбувається? Знову їхні маніфести. Так, Нін-Нін, точно.
Опа, надіюсь, двохкілову коробку це вміститься. Як же ж я хочу додому, боже, своє м'яке ліжко. Або, можливо, сказати Каті, що вона хоче каву, і піду за кавою, я візьму свою латешку. Боже, люди так ведуться на маніпуляцію, я не можу. Так, у нас тут супер, тому кладу дві декоративні наліпки. Я сьогодні добре ставлю Техьона до альбому. B T S aespa карточки з Чонгуком. Так, звичайно, ставлю. Е, наліпки, наліпки, так ставлю. Ну, звісно, візиточку і наліпки А шість. Пока. Ну, закриваю коробку і, звісно, наліплю свою наліпку вже.